З нагоди Дня працівників соціальної сфери, який щорічно відзначають у першу неділю листопада, у Вараші пройшли урочистості. Почесні відзнаки та грошові винагороди за високий професіоналізм та сумлінну багаторічну плідну працю від Рівненської обласної державної адміністрації, обласного центру соціальних служб, виконавчого комітету Вараської міської ради та Департаменту соціального захисту та гідності вручили більше п'ятнадцяти працівникам.
Хотілося б подякувати всіх, абсолютно всіх працівників, не лише відзначених на цій сцені, за їхню працю, за те, що з початку війни забезпечили абсолютно всі нарахування, допомоги, пільги, субсидії. З початку війни дуже велика кількість внутрішньопереміщених приїхало в нашу громаду. Ми також забезпечували соціальний захист, підтримку психологічну. Далі працюємо на цій ниві.
Пані Світлана каже, що соціальна сфера Вараської громади завжди знаходить підтримку соцпартнерів. Така співпраця – гарант успішного результату нашої щоденної роботи, головне завдання якої – створити усі належні умови для повноцінного життя громадян, які цього потребують.
Особливу подяку хочеться винести керівництву Рівненської АЕС за постійну підтримку, за постійну допомогу, ну і також всіх наших соціальних партнерів.
Під час урочистостей подяки вручили і активним та постійним соцпартнерам, зокрема представникам Рівненської атомної електростанції.
Рівненська АЕС підтримує соціальних працівників, як вони завжди готові підтримати ті, хто хто потребує їхньої підтримки. Це дуже важливо. Ми забезпечуємо енергетичну безпеку держави, а відповідно соціальні працівники забезпечують стабільність людей, які потребують допомоги.
Звичайно, робити хороші справи – це розвиток, це наше майбутнє. І ми і надалі будемо продовжувати допомагати тим людям, які сьогодні потребують на це увагу, які потребують сьогодні допомоги.
Доповнили урочисту програму з нагоди Дня працівників освіти танцювальні та вокальні патріотичні виступи. Кожен музичний номер – це своєрідна подяка тим, хто присвятив своє життя благородній справі. Мистецтво допомагати усім, хто цього потребує. Олена Муляр, Юлія Жарінова, телеканал «Енергоатом».